У майстерні Марії та Василя Синиць тепло і затишно. Саме у такій атмосфері лоза найкраще слухає майстрів. На холоді галузки швидко тверднуть і ламаються. І на цьому професійні секрети ізівських майстрів не закінчуються.
Треба раз варити зелену, чистити, далі сушити, а далі обратно мочити. Бо як се нараз сплести з такої, що з города, та щось поламати дуже ся всихати, як з такої свіжої.
Пані Марія премудрості лозоплетіння пізнала ще у ранньому дитинстві, саме так, як і більшість мешканців села. Цим ремеслом в Ізі займаються ще з дев'ятнадцятого століття, тому справа передається від покоління до покоління.
Пруття в руки давали, давали таку легку кошарочку плести, з неї починати.
Наприкінці осені ізівці закінчили збір лози, яку, між іншим, здебільшого вирощують на власних городах. Саме зі свіжого урожаю у селі поспішають сплести нові вироби. Взимку для цієї справи найбільше часу, бо навесні та влітку чималої уваги потребує інша господарська робота.
Зранку біля худоби спочатку треба, щоб все так було, в чистоті, щоб була, напоїти, подоїти. Така у нас робота.
Головна вулиця села Ізи рясніє плетеними кошиками та іншими витворами місцевих умільців. Біля товару продавців немає, та вони відразу виходять на вулицю, як тільки побачать покупців.
Кояк? Я такий, що стоять, я не стою, бо в мене відеокамера тут, то я ага. Так дивлюся. Як зайшов, я видів, що ви зайшли.
Ізівські продавці розказують, що найчастіше люди купують різні дрібнички, хоча трапляються і такі, що роблять масштабніші покупки – підставки для квітів, плетені меблі чи навіть санчата. В Ізі кажуть, що меблі можуть робити далеко не всі. Це роблять тільки ті, хто опанував техніку лозоплетіння. Ось таке крісло-гойдалку можуть зробити лише справжні майстри. Проте сама майстерність – справа нелегка. Це з першого погляду робота із лозою здається неважкою. Люди, які займаються цим десятиліттями, мають іншу думку.
Йой, треба й силу, треба і вміння, треба все. Бо так пальці дали болять уночі щораз.
Пан Василь із дружиною погоджується, хоча від себе додає, що за роботою встигає відпочивати.
Для мене воно удовольствие, чесно говоря. Я в праці получав насолоду.
На самі свята в Ізі плести ніхто не буде, бо тут, як і в інших селах Закарпаття, шанують традиції і у празники ходять до церкви. Але у будні в майстернях Ізи, як зазвичай взимку, буде тепло і терпкувато-солодко пахнутиме лозою.